В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Щит Його правда, ризи Його обагрені, а зброя Його світло. Так Святе Письмо <clears throat> характеризує істинного воїна. Дорогі брати і сестри, якийсь прийшов час випробування <clears throat> українського народу, який народжує дуже багато героїв, багато <clears throat> синів Божих, багато воїнів за святу правду. Відколи <clears throat> злі ангели внесли неправду в світ, в буття, з того часу і в ангельському світі не було миру, не було порозуміння, бо була неправда, і ця неправда <clears throat> і в наш світ увійшла. І коли спостерігаєш історію світу, битви, битви, кровопролиття, і виникає мимоволі питання, за що люди борються, за що люди вмирають. І відповідь єдина: за предвічну правду, яка тільки в Бозі. І той, хто <clears throat> не вміє лукавити, а святою правдою живе, той ніколи і ніде не ховається, <clears throat> а стає в обороні правди. І ось український народ сьогодні <clears throat> народжує для Царства Небесного правдолюбів, які свого власного життя не щадять, а віддають його за ту святу правду нашого українського народу. <clears throat> Нехай Господь Бог прийме ту їх жертву, той їхній дар. І якби український народ не був стояв за правду, він був би <clears throat> розчинився, і не було би лиця нації, не було би держави, не було би церкви української. Але оця любов до правди, відданість за правду, оці вмирання за правду Цінує Господь Бог, і через те і наша держава, і наша нація, і наша церква <clears throat> будуть мусити мати майбутнє, бо велика жертва за святу правду. А правда в Бозі та, щоб кожний народ, який <clears throat> має свої звичаї, свої традиції, свою релігію, має свій свідомий народ, якраз завдяки цій жертовності і будує свою націю, свою державу і свій етнос, своє майбутнє. Дорогі сини українського народу, воїни, які поклали життя, віддали в дар українському народові, а віддали дух свій Господу Богу за святу правду, а правдою святою є природа Божа. То так як ми єдині духом, єдині традиціями, єдині вірою, нам хочеться бути разом, нас нічого не розділює. І так оці воїни, які вмирають за правду, <clears throat> переходять в істинний вічний світ, в Бозі, який є предвічною правдою, і там розділення правди не може бути, бо тут людина вмирає за правду <clears throat> і переходить до вічної правди. Блаженні, голодні і спраглі правди, бо вони наситяться. Нехай Господь Бог, дорогі воїни, дорогі воїни Ігоре, прийме дух ваш в оселі вічної правди, і нехай більше ніколи не лиється сльоза, нехай ніколи ніяке зло не затривожить вашої вічності. Мир вам у Бозі на всю вічність. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!